Привіт, друзі! Ну що, ми ось залили ще один фундамент. Ой, погано його видно так. Залили фундамент під подальше будівництво бані. Давайте, воно, мабуть, мені так краще буде і вам краще. Сразу, вон, бачите, там оставлена каналізація, подвод друга труби. Вон підвод сразу води. Тут выход гофри для електроенергії. Сразу зробили бордюри. Так що, друзі, дякую всім за підписку, за те, що лайкаєте. І підписуйтесь, ділитеся моїм відео. Всім хотів би сразу сказати, сказати, ви задавайте питання, кому що інтересно. Ми можемо, буде получатися так, я буду знімати відео, бо повністю процес я не можу зробити автоматизований із-за того, що я знімаю на телефон і показую уже роботу. У мене заливка фундамента не вийшло засняти одним, одним, як говориться, кадром. Відео я буду, мабуть, заливати, якщо не вийде в мене їх соєдинити. Так, буду заливати <clears throat> два-три відео можуть получитися именно. Там буде видно, як пов'язана арматура. От. Кому буде цікаво, можу прокоментувати, записати відео. Через то такий варіант. В подальшому в мене, все, бачите, вже привезений матеріал. І з понеділка будемо робити альтанку. Тут, ось, бачите, теж не було налів. Зробив сходи. В понеділок ми їх теж зальємо. От. Все должно бути культурно. Для тих, хто буде дивитися, там предыдуще відео про туалет, там питання задавали в мене про площадку, що неправильно ми робимо. Друзі, це плитка нової технології. Вона в основному везде зараз йде на баскетбольних, детських площадках. Це резинова, резинова плитка. Не думайте, що хтось дурніший від того, що ви коментарі якийсь дурний пишете, що там, блін, плитка резинова. Тут за безпеку дитини переживається. Все. Бачите, як воно все вложилося тут. Так що якось так.
Я ж говорю, говорю, головне, пишіть, кому що цікаво. Я стараюсь зробити, донести те, що потрібно людям, які можуть самі будувати, а не нанімати фірми там, де з вас роздінуть до гола, і ви не будете знати, що вам далі робити. Про арматуру, про все повністю можу розказати. По все, від начала і до кінця все будівництво. Так що якось так, друзі. Все буде добре. За нами перемога. Слава З С У, далі буде.